Всім доброго вечора. Купив я собі таку копалочку, але час роботи і прийшлось її всю переробити, майже всю переробити. Викинув, тут стандартні були корпуса, поставив вже такі двісті сім подшипники. Вал вже на тридцять п'ять виточили, зробили пластину, просверлили отверстия, щоб можна було ножа зміщати вправо-вліво. Приварив ще таку полосу з вісьмерки, щоб не вигинало, ніяких стоючок не варити, не сверлити. І так ми удлінив трохи пластини під пальці, бо дуже виходить, треба короткий кардан до неї. І так загалом крутить хорошо. Як це показати краще? Ну, от така копалочка получилася. Дощі в нас йдуть, немає як в городі її попробувати. Попробую, скину ще відео. Всім до побачення.